Старі листівки. Ці старі листівки виявилися непотрібними нащадкам моїх далеких родичів. І коли продали хату далекої родички, чемодан з цими старими листівками і старими фото, також ну, і письма були. Переїхали спочатку до однієї хати, потім до іншої, а потім я їх знайшла на подвір'ї своїх батьків, просто у старому сажику, сарайчику, де зберігалося вугілля. Кілька раз я сідала і роздивлялася ці фото, а потім вирішила забрати кілька із них. І ось уже двадцять років, більше двадцяти, напевно, кілька цих листівок і фото в моїх архівах. Зараз збільшу, зверніть увагу на якість паперу. І ось тут, через скільки вже десятиліть, а я думаю, що це листівки сорокових років, зберіглися навіть ось такі блискітки. Напевно, це німецькі фото. Незрозуміло вже зараз, чи їх привезли як трофеї, чи це були вони просто прислані із Німеччини згодом. До речі, я розпитувала і маму, і дядька, чи не пам'ятають вони в наших родинах, дядько – це татів брат, що були якісь трофейні речі. Ні в одній, ні в іншій родині не було ніяких акордеонів, посуду, прикрас, ніяких речей. І це мене зараз страшенно тішить, особливо на фоні повномасштабної війни і фактів мародерства російських окупантів на нашій території. Наступна листівка. Тут є текст, Берлін. І, напевно, це фото з Берлінського зоопарку. Дивіться, яка якість листівок, паперу. Це ж спеціально так було. Глянець з матовою поверхнею були поєднані. Також ззаді є ось такий, така характерна наліпка. Я не знаю, про що вона свідчить, паперова, саме посередині листівки. І ось такий напис.
Наступне фото. Це і фото, і листівка одночасно. Ось напис. Напевно, це якась акторка, можливо, німецька акторка. Тут також є така паперова наліпка. Не буду зачитувати текст ні на одній, це не моя історія, не мої таємниці. Але ось, ну, можливо, ця листівка була в сорок шостому році відправлена з Німеччини. І це, можливо, назва міста. Не знаю. Ще одна листівка. Ось напис. Такий чудовий краєвид, пейзаж, замок, пам'ятник. Біля нього гуляють люди, озеро. І тут видно, що це також схоже на німецьку листівку. І покажу кілька фото, листівок, які використовували <laughs> ну, в п'ятдесятих, шістдесятих, можливо, сімдесятих роках. Писали привітання на них, виявляли знаки уваги, напевне, дівчата хлопцям і хлопці дівчатам. Це акторка, народна артистка У Р С Р Бугова. Я не знаю цієї акторки. Укрфото. Борис Андрієв. Це обличчя я досить добре знала і без напису. Це Наталя Гужвій, наша українська артистка. Борис Бабочник, Бабочкін. чотирнадцяте березня п'ятдесят п'ятого року. Скільки це років цій листівці? А це просто ось такі фото також використовували в якості листівок. І тут е, трішечки рожевим забарвлено, і, ну, є й напис від п'ятдесят другого року. Ну, така була мода, напевно, тоді.
Навіть таке зіпсоване фото, але подивіться, яка вона красива. Яка красива, неймовірно красива ця жінка. Це Людмила Целіковська, п'ятдесят четвертий рік. Листівка була надрукована. І ця жінка красива. Можна сказати, що вона, ну, як голлівудська якась актриса. Це Тамара Макарова. Майже всі вони лауреати Сталінської премії. Пізнаєте, з якого це фільму? Любов Орлова. Напевно, якась дівчинка розфарбувала її одяг, зробила його барвистим. І дивіться, як цікаво, ззаді надруковані ноти. Фільм звуковий «Веселые ребята». Дякую за перегляд.